Вчора почула цікаву статистику. Хочу з нею поділитися з вами. Ви знаєте, чому кажуть, що мережевий бізнес, саме бізнес, саме залучення людей, побудова команди, запрошення, навчання, дублікація, розширення, нові території, нові компетенції, нові вміння. Чому це не для всіх? От вчорашня статистика, вона мене просто, знаєте, ну, пазли якби склала. Да? От саме тому хочу, щоб ви це прям дуже уважно послухали і подивилися. 80% людей, які прийдуть в мережевий бізнес, ніколи не запрошуть ні одного людини, не зареєструють, не навчать, не покажуть. Нічого. Вони прийшли просто для себе. Представляєте, 80% людей. 10% людей запросять одну, максимум дві людини. Представляєте, 10% всього лише тих, кого ви запрошуєте, а можливо, це ви, запросять всього лише одну-дві людини. А так як у них не буде досвіда великого, то вони, ну, щось будуть з ними робити, да? Але вони не знають, чому навчити, як проводити зустрічі, як працювати в соціальних мережах, як підключити той же самий Pharmacy Digital, як будувати відносини в команді. Просто цього досвіду немає. Розумієте? То ці партнери будуть, ну, дуже такі мляві, собственно говоря, да? Тому що сам наставник, він буде, ну, без досвіду, він боїться ризикувати, він боїться збільшувати кількість, він боїться пробувати щось нове. І так, це вже 90%. Далі йдемо. 5%, 5%, всього лише 5% запросять більше 5 людей. Більше 5 людей. І це будуть люди, які почнуть будувати бізнес, почнуть навчатися, почнуть заробляти гроші, які дуже схожі на їх звичайну зарплату. Да? І це ті люди, які мають дійсно величезний потенціал, але вони дуже часто залишаються таким, знаєте, такою основою бізнесу, тому що їм кажеться, що їм цього достатньо. Ну, уже щось є, знаєте, уже я ну, не лузер, уже я что-то умею делать, уже все класно, уже у мене трошки там получается. Далі, 3% людей, і це, дивіться, і це як преимущество, що ти вже тут щось заробляєш, так і остановка. Типа, ну я что-то ж делаю, у меня что-то ж получается. Знаєте, там, як нібито немає більших цілей, більших амбіцій, більших якихось устремлений. І так нормально. До речі, оця ловушка «і так нормально», вона захвачує дуже багато людей. 3%, це вже 95%. 3% людей запросять більше 10, а то і більше партнерів, які дійсно вийдуть на дохід там 1000 доларів, да? Тобто займуть оцю, знаєте, таку знакову позицію в компанії. Дуже часто це позиція директор. 3%. 3. Представляєте? І ці люди будуть ризикувати, у них щось буде не получатися, вони будуть іти далі, вони щось будуть конфігурувати, да? Вони будуть пробувати різні навчання, різні проекти, вони будуть вписуватися, вони будуть чогось намагатися досягнути. 3% людей. І останні, крайні 2% людей – це ті люди, які будуть запрошувати більше 100 людей і не зупинятися. Більше 100 людей. Для них немає зупиночки, вони будуть розуміти, що їх плани настільки амбітні, що вони йдуть далі, вони заробляють далі, вони знають навіщо, вони знають як, вони, якщо світ міняється, вони теж змінюються. <coughs> Ви бачите, навіть на цьому етапі починаю кашляти. І це люди, які дійсно хочуть вбудуватися в оцей бізнес і стати його обличчям, щоб їх кейси показували, розказували, щоб на їх прикладі вчилися, щоб вони самі були спікерами, щоб вони ділилися досвідом, і вони не зажимають це. Вони йдуть і віддають це далі. <coughs> От, бачите, <laughs> зразу тіло дає такі нам позначки, да, які являються для нас викликом. От.
І саме тому мені дуже хочеться, щоб кожен із вас, той, який подивиться це відео, можливо, лайкне його, да, що я подивилася, я подумаю про це, я помозгую об этом, щоб ви просто задумались про те, що в вашому житті можливо все. Лише ви вирішуєте, коли сказати слово «хватит». Достатньо. Все. Я уже там состоялась. Дуже цікава штука, дуже. Просто візьміть це собі до уваги. Це не лише мій досвід, це дуже глибокі іслідування саме мережевого бізнесу. І дуже багатьох компаній, дуже багатьох лідерів. І я коли це почула, коли я почала рахувати, я дійсно зрозуміла, весь ключ стоїть в тому, чи не боїшся ти ризикувати, запрошувати, навчати, шукати, експериментувати і йти далі. Чи ти зупинилася і в тебе немає отого потягу знайти щось нове. Якщо щас немає, розкопуйте в собі, розкопуйте і йдіть далі. Обняла, ваша Гетьман.